Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із новим відосиком по Raid Shadow Legends. Е, сьогодні у нас буде відосик із розряду «Дивись, як можу». Знаходжусь я на аккаунті у Олександра Дажбога, свого соклана. Е, він вже отримав, загнуздав, осідлав.
Ловите ритм. И раз, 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 два, три. Там тебе дам, тебе дам, пам-пам.
Коротше, має вже коня. Е, Першим, першим в клані у нас його забрав, вже його прокачав, дав книжечки, дав якісь там таланти і зробив одну досить прикольну команду, яку ми зараз підемо разом із вами дивитися. Погнали зразу ж таки, друзі, на АЛЬ-НАМЕ. АЛЬ-НАМЕ, як ми знаємо, ми дуже полюбляємо його фармити і просто тисячами вливати туди енергію для того, щоб нафармити ось цю омріяну пилюку і за двадцять секунд її спустити. Наш склад, друзі, Акриція, Кінь, Гнут, Раманту і Каймер. Скажу зразу, що Каймер тут навіть е, е, ну, зовсім не потрібен. Замість нього ставимо книжницю Аделін, яка у всіх є, і буде ще крутіше, буде стабільніше проходження в рази, в мільйон разів, просто ось так. Дивимось, як вони будуть е, цю всю справу проходити. Запускаємо бій. Так, так, так. Від Каймера фактично тут нам потрібно лише сон. Тобто книжниця Аделін тут чудово з тим справляється. Дивимось, е, походили сильними навичками аля Улю, і все діло за шість ходів тринадцять секунд завершується. Давайте ще разочок запустимо. Дивимось, Каймер сон, Раманту кулемет свій, Акриція краде шкалу ходу, Гнут ходить з А три, далі кінь робить а-та-та, і Акриція завершує аудієнцію із нашим босом. шість ходів, тринадцять секунд. Ну, ще разочок забіжимо. Звісно ж таки, шанс на фейл тут є. Через те, що є у нас тут е, дядько Каймер. Ось бос у нас червоний, він синій, ну і шанс такий є, що може бути фейл. Але ставимо книжницю Аделін і фейлу не буде. Ну, е, думаю, пресети тут не потрібно показувати. Ну, хоча давайте. Давайте я покажу пресети. Акриція один два, Принц Каймер старт з сну. Маріус, він буде, просто А три блокуємо, він буде з А два ходити. Раманту з кулемета свого і Гнут ходить просто з А три. Погнали дивитися, хто і в що одягнутий. Акриція одягнута все додаткового ходу, плюс сет імпульсивності.
Е, ну, тут самі бачите, ніякої жорстокості, ніякої летальності немає. Навички, відповідно, залиті повністю. Дар тут обраний спустошення душі, це суто гідрова акриція. По параметрах у неї, друзі, двісті вісімдесят швидкості, вісімдесят п'ять кріт шансу і триста два критичної шкоди. Вона фактично завжди стоїть в лідерах і вона плюсує всім кріт шанс. Таланти виглядають наступним чином. Далі йдемо. Далі гнут. Гнут у нас в сеті з феї, в сеті з летальності. Його параметри наступні: двісті п'ятдесят одна швидкість, сто відсотків кріт шанс, можна менше, а більше критичної шкоди, двісті шістдесят сім критичної шкоди. Навички, відповідно, залиті повністю. Тут дар обраний спустошення душі, але фактично він е, є страхуючим. Страхуючим даром є спустошення душі саме у акриції, того що вона ходить останньою. Е, таланти у гнута виглядають ось так. В трощення шоломів також. Гнут, наскільки я знаю, тут також ходить в команду на гідру. Раманту, стандартний Раманту, що від нього потрібно? Швидкість, він двісті дев'яносто три має швидкості, п'ятсот плюс точності, більше нічого. Навички залиті повністю, у нас цікавить тільки ось тут його А два. Таланти, відповідно, в точність. Ось такий Раманту. Каймер, принц Каймер, зразу ж таки дивимось, що він одягнутий тут в сет завзяття. Це для того, щоб не було фейлів. Ну, вони в чистій теорії можуть бути, але по словам Олександра, власника цього аккаунта, він відфармлював е, турнір альнаме попередній і відфармив без жодного фейлу. Ось, тобто принц Каймер в нього дуже гарно та й працює. Але я вам скажу зразу, що замість принца Каймера сюди Аделінку ставимо, вона сон накладає без е, удару і плюс своєю пасивною навичкою ще збільшить шкоду ваших Д Д на десять відсотків. Ну і фактично можна буде менше критичної шкоди давати нашим Д Д. Ось, а так тут сет завзяття. Також замість принца Каймера може бути будь-який герой, який накладає сон. Бажано, щоб він не був синьої стихії, або він робив це без е, удару. Наприклад, Конелія, так? Е, навички, відповідно, залиті повністю. У нас тут цікавить тільки А два і фактично все. Таланти, ще раз показую, виглядають наступним чином. Ну і, друзі, наш кінь Маріус Бравий. Олександр його вдягнув в сет Раталоса. Не можу я звикнути, що цей е, сет називається сет нівечення. Ну, якось звичніше сет Раталоса, якось прикольніше, тим більше він же ж виглядає як Раталос. Ну, не суть. Е, шість частинок зібрав. Далі тут біжутерія на перезарядочку, того що Маріус буде використовуватись максимально на гідрі, буде наносити там, я не знаю, скільки Олександр вдарить, скільки там буде шкоди від Маріуса, ну, буде цікаво вже самому і подивитися.
Е, по параметрах Маріуса. Що йому потрібно? Йому потрібно відповідну швидкість і кріт-шанс, критичну шкоду. Також можна давати йому захист, адже він герой захисту. Цікаво, там його від захисту і від максимального здоров'я. Він три рази б'є, так що можна захист також давати. Ще раз показую локацію. До речі, а тут диявол пустелі, показую, що нічого не прокачано. На диявол, ну, з онлайн-аренки маю на увазі. Навички залиті майже повністю, тут ще не вистачає однієї книжечки, але він на альнаме цю навичку у нас не використовує. Звісно ж таки, якщо у вас не буде вистачати демеджу, ви можете використовувати, щоб він ще себе бафнув і ще сильніше пробивав з А два. Навички Маріуса виглядають, не навички, таланти Маріуса виглядають наступним чином. Ось така ось команда з розряду «Дивись, як можу». Е, якщо у вас є всі ці герої, звісно ж таки, ви можете фармити альнаме всього-навсього за шість ходів. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. Я знаю, що ти будеш зараз писати. Немає, не бюджетно, ми не з такої сім'ї, да, і так далі, і тому подібне, друзі. Але це фрі-то-плейний аккаунт, і це все реально мати в теорії, так? А в практиці акрицію хтось і гнута не має, а акрицію дістати дуже важко, це потрібно, щоб просто повезло. А якщо в тебе є акриція і є гнут, рано чи пізно у тебе буде Маріус, і ти зможеш зробити ось таку ось круту команду. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.